Привіт! Сьогодні в продовження циклу відповідей на питання про розірвання шлюбу дізнаємося в харківського сімейного юриста Тетяни про дії, які належить зробити для звернення до суду з позовом про розірвання шлюбу. Доброго дня, Тетяно!
Доброго дня!
Розкажи, будь ласка, нам, як звернутися до суду з позовом про розірвання шлюбу. З чого все починається?
Для початку треба визначитися із судом, до якого буде подаватися позовна заява.
Ти хочеш сказати, що позовна заява подається не до будь-якого суду?
Так, існують правила підсудності, яких треба дотримуватися. Вони для кожної категорії справ свої. Ми зараз говоримо виключно про розірвання шлюбу. Для цієї категорії справ законом передбачена альтернативна підсудність. Це означає, що позов може подаватися за зареєстрованим місцем проживання чи перебування відповідача або за зареєстрованим місцем проживання чи перебування позивача, але за умови, якщо на утриманні позивача є малолітні або неповнолітні діти, або ж якщо позивач не може за станом здоров'я чи з інших поважних причин виїхати до місця проживання відповідача. Також закон встановлює, що за домовленістю подружжя справа може розглядатися за зареєстрованим місцем проживання чи перебування будь-кого з них.
Можеш уточнити для наших слухачів, хто такі позивач і відповідач?
Позивач – це той з подружжя, який подає позов, а відповідач – це другий з подружжя, з яким розривається шлюб, тобто той з подружжя, до кого цей позов пред'явлений. Він якби відповідає за позовом, а тому й називається відповідач.
Яка різниця між зареєстрованим місцем проживання і місцем перебування?
Під зареєстрованим місцем проживання мається на увазі постійне місце проживання, яке зареєстроване державою як місце проживання особи. Таким місцем проживання може бути, наприклад, приватне житло чи відомчий гуртожиток. Реєстрація місця проживання особи можлива тільки за однією адресою. Місце перебування – це тимчасове місце, де особа перебуває менше шести місяців на рік. Це може бути тимчасове житло, наприклад, готель, або місце, де людина отримує соціальні послуги, наприклад, стаціонарна соціально-медична установа або інший заклад соціальної підтримки з проживанням.
Гаразд, із судом визначились, що далі?
Далі необхідно підготувати пакет документів, скласти позовну заяву та сплатити судовий збір. Обов'язкові документи – це оригінал свідоцтва про шлюб та копії свідоцтв про народження неповнолітніх дітей, якщо в подружжя є такі спільні діти. Крім цих документів, можуть знадобитися документи на підтвердження реєстрації місця проживання сторін або їхнього місця перебування, або факту утримання позивачем дітей тощо, залежно від кожної конкретної ситуації.
А що таке позовна заява?
Позовна заява – це найголовніший документ. Саме в ній зазначається прохання до суду розірвати шлюб та викладаються всі обставини, які призвели подружжя до такого відчайдушного кроку. Така заява є головною передумовою для розгляду справи судом. Для форми і змісту цієї заяви законом передбачені спеціальні вимоги, тому її треба скласти не аби як, а процесуально грамотно, щоб суд прийняв позов до свого провадження.
А хто може допомогти з її складанням?
Для цього є спеціально навчені люди, адвокати або юристи. Складання таких заяв – їхня робота, тому треба звертатися до них.
Ти теж складаєш позовні заяви?
Так, і не тільки складаю позовні заяви, а й супроводжую весь шлюборозлучний процес у суді від початку до кінця, тому до мене можуть звертатися всі, кому знадобиться така послуга. Мої контакти будуть під цим відео.
А хто платить судовий збір?
Його сплачує позивач на банківський рахунок відповідного суду. Він становить сорок відсотків розміру прожиткового мінімуму для працездатних осіб станом на перше січня поточного року. Але за наслідками розгляду справи суд може присудити позивачу компенсацію сплаченого судового збору за рахунок відповідача. Цією можливістю особливо люблять користуватися жінки.
Документи підготовлені, позовна заява складена. Що далі?
Далі саме час подавати позов до суду. Про те, як це зробити, пропоную записати наступний діалог.
Дякую, Тетяно, за відповіді.
Будь ласка.
Друзі, якщо вам було цікаво, підписуйтесь, ставте лайк. А в наступному відео ми дізнаємося у Тетяни, як подається до суду позов про розірвання шлюбу і що буде, якщо суду раптом щось не сподобається.